Всім привіт! Мене звати Олег, ви на моєму каналі. Це відео буде ювілейне, соте відео на моєму каналі. І хочеться зробити його трош... трішечки different, іншим. Хочеться повернутися до того, з чого почався, з чого почалась серія цих відео. А саме я намагався зимулювати процес пошуку роботи в українському ай ті для рівня Junior JavaScript розробник. На самому початку я зробив резюме, виложив його на Djinni, зробив там свій профіль і спробував, пробував подаватися на різні вакансії. Вакансій було дуже мало, я потім трішечки змінив настройки, конфігурацію свого профілю, я трішечки прикрасив для того, щоб збільшити кількість потенційних роботодавців, яким я буду цікавий, але все одно це все було дуже-дуже туго. На самому початку я мав декілька контактів, один із них ми більш детально поспілкувалися. В процесі цієї дискусії H R мені сказав, що давай ти зробиш тестове завдання. Скажімо чесно, я не дуже люблю виконувати тестові завдання, але тут для експерименту я вирішив погодитись на цю авантюру і виконати це тестове завдання. Що це було за завдання? Ось ця вакансія. Ми тут щось переписувалися, ця компанія, ось опис самого тестового завдання, розробити застосунок, відображення рецептів, там якісь штуки, наче нічого складного. Тут ось приклад відповіді від ей пі ай. ей пі ай вони також дають до цього тестового завдання. Відповідь тут така собі, ну окей, все передається в одному, в одній здоровій портянці. Я таке не дуже полюбляю, коли така фігня приходить з бекенду. Але, як казав один з наших президентів, маємо, що маємо. І все було б наче добре до того моменту, поки я не перейшов подивитися, що ж там за апішка. І ось у нас апіха. Тут, якщо подивитися, наче все нормально, але в момент, коли ми спілкувалися з H R, H R мені сказала, що... Зараз намагаюсь пам'ятати. Так, а, про саму... Я не знаю, тут в мене написано було, ні? Так от, про саму роботу, це місто Львів, ставка під час випробовувального триста баксів за курсом ен бе у, перегляд заробітної плати перший після закінчення випробовувального місяця, а потім кожні три місяці. На тестову таску дедлайн десять годин, потім ще два етапи interview. Я погодився на це завдання серед неділі, тому що на вихідні я маю деякі інші плани і Вирішення тестових завдань саме не входить в цю, в ці плани. Якщо ви подивитесь нижче, там я щось запитав, є пункт, що ми чекаємо креативних рішень. І оця штука вже могла бути ще додатковим red flag, але я якось не придав цьому ніякої уваги. І десь тут воно було написано про ці креативні рішення. Ми очікуємо від вас креативних рішень для вирішення проблем, як от, наприклад, як отримати всі продукти, успіхів вам в цьому. І якщо перейти сюди, то тут можна побачити, що ви не можете їх отримати просто. І навіть тут є Premium Only, вам також даються там random десять meals. Ну, якщо комусь дуже цікаво, лінка на цю всю тестову фігню буде в дописі до цього відео. Можете зайти, подивитися, можете спробувати зробити цю, цей застосунок. І там, якщо в мене є одне припущення, що це, цю апіху написав хтось із робітників цієї фірми для того, щоб тут, якщо ти заплатиш, то тобі стане трішечки легше жити. Платити наче, наче й небагато, всього-навсього три бакси на місяць, і тут уже он п'ятдесят чотири людини погодились на це неподобство. Тим не менш. І як бізнес, до речі, бізнес-модель така, нікого не спонукаю до цього. Це мої just thoughts, мої думки, що <laughs> якась людина може створити профіль на Джині фейковий, викласти там якісь вакансії, приймати вхідний трафік, і цей трафік направляти на виконання тестового завдання. І в самому тестовому завданні такі requirements, при яких тобі ти використовуєш, ну, наприклад, апіху, в якої є платний, якась платна частина. І без цієї платної частини використовувати цю апіху, ну, зовсім хер ти зможеш її використати. І люди деякі погодяться цим, а деякі заплатять трохи кешу для того, щоб, ну, типа, я ж можу там, вона ще ж не так дорого, і так з миру по нитці і можна насобирати там на Ламборгіні. Ну, це так, просто мислі вслух. Я не кажу, що вони так роблять, але виглядає якось дуже підозріло. А окей, забули про цих чуваків, я щось там накодив, не все зробив, я дуже довго втикав в цю апіху, розбирався, що за, що за дурацька апіха. Мені тут написали зауваження, я їм сказав, що я оце не робив, не робив, не робив, тут якась технологію, я її ніколи в житті, в житті не використовував. Часу у мене було дуже обмаль, там буквально дві-три години на все про все. Дякуємо за ваш час і старання, було приємно спілкуватися, і якось так. Забули. Я такий подивився, ні, це якась реальна маячня. Я знав, що Виконання тестових завдань – це маячня, але це тільки підтвердило думки про це. Але на цій неділі до мене постукався якийсь H R в Джині, я його став дуже рідко перевіряти і там побачив, що хтось постукався до мене, і ми зробили зустріч, поспілкувалися з H R, обсудили, що в них це продуктова компанія, вони роблять деякий продукт, це C M S-система, і трохи порозмовляли про те, що за C M S-система, який стек технологій. Стек технологій досить цікавий, там Nest, дуже багато різної фігні поряд. В кінці вона каже, що потрібно виконати також тестове завдання. Я кажу, ну я, мабуть, не дуже хотілося б мені його виконувати, але тим не менш, давайте завдання. Вона каже, але на тестове завдання є дедлайн сімдесят дві години, тобто три дні. Я такий, о, три дні це вже щось таке серйозне, мабуть, сурове, раз такий, ну, більш, більший дедлайн. Або вони, може, так, типа, дають більше часу для того, щоб людина більш, більше зробила. Окей, скидає вона мені тестове завдання, каже, що може тобі під вихідні під, якось це підстроїти. Я кажу, ні, на вихідних мене, на вихідних в мене є мої плани, я не хочу витрачати час, який я міг би провести якось іншим, за іншими справами. Окей, дивлюсь, відкриваю тестове завдання. До речі, ось це тестове завдання, ось ця переписка з цієї компанії, компанія паяльна, місто Дніпро, розгорнути, дев'ятсот баксів, п'ять на два, з дев'ятої, з дев'ятої до шостої, TypeScript Nest, це бекенд розробка, тут і MySQL, там якісь A P I вони використовують, черги BullMQ, ну і куча всякої другої іншої, інших речей. Так от, кидає вона мені це тестове, я його відкриваю, починаю читати і такий, ого, ну тут так є що почитати. І я розумію, що таке три, три дні, що це не так вже й багато для такої роботи. Написати крудики, додати ролі, додати авторизацію, додати A P I-шку, взаємодію з A P I-шкою, додати черги, додати імейл, додати веб-сокети, додати аналітику, експорт, C S V, наприклад, моніторинг додати, хелф-чеки, кешування, а, і документацію. Чому я згодився на виконання цього тестового завдання? Тому що на одному з моїх проєктів ми також використовуємо Nest. Єдине, що велика різниця в тому, що там ми юзаємо GraphQL, а тут CRUD. Окей, невелика проблема. В тому проєкті, який у мене робочий, це дуже здорова legacy. Там багато мікросервісів, куча коду, там тони коду, там можна просто похоронитися. І дуже часто виникають такі моменти, коли ти стикаєшся з якимсь участком коду, який би хотілося би якось покращити, або ти там затикаєшся і розумієш, що його потрібно якось змінити, але просто так це не можна вже зробити, бо в нього є залежності, І вже не так просто його змінити, тому що там кирпичики потягнуть за собою дуже багато всього. В деяких випадках було б дуже круто мати якийсь, якусь sandbox, пісочницю, де можна було б робити якісь експерименти, безпечно робити ці експерименти, перевіряти якусь гіпотезу, і потім її вже можна було б імплементувати в робочому проєкті. До цієї штуки в мене ніяк руки не доходили. Завжди я робив на живому проєкті ці всі свої експерименти. Це дуже важко іноді зробити, іноді ти не розумієш, чи дійсно щось там змінилось, чи ні, тому що воно розмазується по всьому проекту, і ти не бачиш того ефекту, який би хотів отримати. Тому я такий подумав, я якраз створю собі цю пісочницю, в якій я буду робити свої експерименти, і в той же час я спробую зробити це тестове завдання. Також в цьому тестовому завданні я подивився, я бачу, що є деякі технології, які я ніколи не використовував, і було б дуже цікаво спробувати. Тому що коли ти вже ви, е, згодився робити тестове завдання, то хоча б отримай фан який-небудь від цього. Тобто насолоджуйся тим, що ти робиш, зроби те, чого ти ніколи не робив. Намагайся отримати більше, чим просто комусь там сподобатися або виконати чиюсь задачу. Це моя філософія, я так завжди підходжу до таких задач, таких проблем. Тому я погодився, сказав, єдине, що я сказав, кажу, сімдесят дві години. Звісно, що не буду робити його сімдесят дві години. Я прикинув по своєму часу, який в мене є за день. Казав, що за ці три дні я витрачу на роботу з цим проектом максимум дванадцять годин. Як показала практика, я десь до дванадцяти годин і витратив на роботу з цим проектом. Спочатку я зробив деяку підготовку, я роздивився, які я буду використовувати сутності, які будуть зв'язки, як це все комбінувати, приблизно накидав залежності, стрілочки, хто від кого, як на що впливає. На це я витратив десь близько, може, годину-дві, але навіть цього мені не вистачило, тому що я, коли працював з деякими речами, з якими я раніше не ніколи не працював, я лише чув про те, що вони існують. Тому в деяких речах я трохи помилився зі своєю оцінкою і з своїм плануванням, і мені довелося там робити деякі корективи. Також в процесі кодингу я робив деякі покращення, мені так хотілося, тому що я знав, що ці речі я потім буду тестувати, а деякі речі я тестував прямо в процесі розробки. Одна з таких речей – це template У нас там на старому проєкті з ним є біда, і тут я його тестував саме в тому режимі, який я хочу імплементувати якраз в свій робочий проект. Давайте глянемо, що я зробив. Спочатку потрібно ось цей весь проект. Тут, якщо його розвернути, то тут досить багато чогось написано. Запускаємо проект. Поїхало. Тут є ще Docker. В докері в мене живе основна база даних. В докері в мене живе Redis для черг. І ще я там прикрутив TimescaleDB для аналітики. Так, і більше тут немає нічого. Docker запущений. Це в мене база даних. Я тут підключаюся і до бази даних з аналітикою. Ось вона, база даних Projects. Так, і ось у мене база даних самого проекту. Що я тут ще зробив? Я дуже люблю Swagger, тому Swagger я вкрутив. Дивимося, що тут. Тут є авторизація. Єдине, що я не зробив автоматичну авторизацію, тому тут приходиться кожного разу копіювати токен, але то таке. Logout, та щоб тебе. Тут у мене зроблені ролі. Зараз я тут через, через роль адміна можу все робити. Що ще? У мене тут є дашборд для черг. І тут можна побачити, що деякі черги відпрацювали. Там я робив ще fail черг. Через черги у мене виконується розсилка імейлів. Імейли я збираю через MailTrap. Тут у мене приходять імейли про те, що там змінюється статус, там когось заасайнили. Далі, що ще мені дуже захотілося зробити на цьому проєкті? Я ще з часів, коли працював з Laravel, мені дуже подобалась система міграції і сідів. Тут я також це імплементував, але там потрібно ще напільничком трохи допрацювати для того, щоб воно повноцінно працювало. Я ще не встиг закінчити з аналітикою, я ще з нею буду працювати. Ця тема мені дуже цікава, тому що там є пряма робота з базами даних, з прямими row queries, там є деяка математика, деякі хитрі запити, там ці window function, дуже дофіга всяких прикольних речей, які хотілося би потрогати. Тому це буде на цьому проєкті, ця частина для мене цікава тим, що можна отримати такий прикольний, крутий досвід. Коли я працював ще з цим проєктом, я зрозумів, що я вже потихеньку підготовлюю матеріал для серії відео по фреймворку NestJS, і цей проект може підійти якраз для цієї серії відео як практична частина. Можна буде не розглядати там якусь сферичну незрозумілу штуку, а використовуючи цей проект, робити Навчання роботи з цим фреймворком. Коли я завершу всі підготовчі матеріали, підготовку самого проекту, я розпочну серію відео про те, як користуватися цим фреймворком, як з ним працювати, які речі він вміє робити, які задачі він виконує. Річ буде дуже крута, у мене там будуть дуже круті матеріали, тому всім рекомендую підписатися на цей канал, поставити дзвіночок і чекати на ці відео про українську айтішку. Ця остання вакансія, мені все в ній дуже сподобалося. Я відправив лінку на репозиторій, який я зробив. Ми там переписалися е- з H R. Я написав, що я з нетерпінням чекаю на відповідь. Це було сьогодні ввечері, ближче до вечора. Ну, дедлайн мій якраз витікав. Вже після цього я заходжу на вакансію цю і бачу, я підготовлював матеріал якраз для цього відео, і я такий скролю і дивлюсь, що ця вакансія вже не активна. Я не перевіряв це раніше, коли я там писав код, тому що в мене там були жорсткі таймінги, тому в мене не було часу перевіряти, що там з цією вакансією. І от я закінчую, перевіряю, а вакансія вже не активна. І в мене виникає питання, чому ви, вже закривши вакансію, не повідомите людей, які займаються тим, що пишуть тестові завдання, роблять якусь роботу, що вибачте, але ми вже закрили цю вакансію. Вакансії закриваються не миттєво, там іде якийсь процес, тому ну, сказати людям, щоб вони не чекали і не витрачали свого часу, я вважаю, що це правило хорошого тону, це повага до свого співрозмовника, до людини, з якою ти взаємодієш. Тому я, побачивши цю, цей надпис, можливо, це якась помилка, або Джині там десь щось заглючило, але чомусь мені здається, що цю вакансію закрили ще до того, як закінчився мій дедлайн. І це, може, я не прав, якщо, якщо я не прав, я вибачусь. Але зараз це виглядає так, як люди, які зробили цю вакансію, зробили це по відносяться до інших людей з деякою неповагою. І це дуже хірово для, для всього. Якщо ви вже знаєте, що ви закриваєте цю вакансію, скажіть всім іншим. Дорогі мої, не потрібно закінчувати, ми вже найняли, ми там, ну, скажіть це, це нормально. Людина буде знати, що окей, все, я вже не спішу, я вже нічого не... Я думаю, що так повинно бути. Я не кажу, що це всі сто процентів. Так, є дуже класні компанії, де дуже responsive H R. Міняйтесь, ставайте більш responsive, відповідальними, ставайте більш комунікативними, піднімайте цю планку, не будьте оцим як якесь, ну, це реально Якась реальна фігня. Фіналізуємо. Я бажаю всім, хто шукає роботу, її знайти, щоб ви оминали ці всі, я їх називаю шарашкині контори. Ця компанія, може, вона і класна, щось пішло не так. Я ще дочекаюся response від цієї компанії, і в якомусь із відео я його додам. Ще одна річ, про яку хотілося сказати. Якщо виріжу е, той момент негативний про цю компанію, то тоді у нас буде така дуже позитивна, позитивне відео. Але що хотілося би сказати, надо ж на чомусь позитивному завершити відео, тому компанії, особливо продуктові компанії, якщо у вас немає ресурсу, а у більшості невеликих стартапів, невеликих компаній немає ресурсу для того, щоб проводити якісь тренінги, да? Щоб навчати якихось студентів, які можуть після деякого відбіркового туру стати вашими робітниками. Скоріш за все, у вас немає такої можливості робити такі курси. Я вважаю, що дуже крута штука віддавати це на аутсорс, наприклад, якимсь блогерам, наприклад, якимсь блогерам, щоб вони, ось, як це може виглядати? Ви пишете тестове завдання на основі того стеку, з яким ви працюєте, з яким ви реально працюєте. Ютубер, блогер побудує на ньому серію навчальних відео. Люди прийдуть і будуть дивитися, навчатися по цих відео, отримувати навички специфічні конкретно для вашої компанії. І по факту ви будете мати якийсь пул оцих студентів. І далі всі ці студенти можуть подаватися до вашої компанії, і ви вже будете мати підготовлений якийсь матеріал. І з цим вже матеріалом далі можете якось працювати. Я вважаю, що такий симбіоз для невеликих компаній, в яких немає багато ресурсів, буде дуже-дуже продуктивним і крутим. Можете писати мені, можете писати другим ютуберам. Хлопці, дівчата, нам, у нас є такий продукт, ми шукаємо таких розробників. Якщо взяти за приклад цей випадок, то есть, тобто є технічне завдання, по ньому зроблю серію навчальних відео у розрізі навчання NestJS, і люди, які його пройдуть, отримають цю специфіку знань, яка потрібна конкретно цій компанії. І далі вже люди можуть подаватися до цієї компанії з підготовленим бекграундом. І вже буде легше робити співбесіди, причому робити вже нормальні співбесіди, коли ви спілкуєтесь face-to-face. Я б сказав би, ка пе де оцих співбесід буде значно вищий. До вас вже будуть йти люди, які знають, з чим прийдеться працювати, І ви будете самі також знати, з ким ви проводите співбесіду. Анонс серії відео по Nest зробив, про практичну частину сказав. Це відео добігає свого кінця. Вас я прошу підписуватись на цей канал, ставити вподобайку відео, писати якісь коментарі, які у вас, наприклад, були факапи під час співбесід, якісь приємні або неприємні моменти. Також ставте дзвіночок для того, щоб не пропускати відео. На цьому все. Бажаю міцного, всім доброго кодингу. Пока!